Робимо обзор на Славіковий хліб. І так, я сьогодні купила чотири хлібини кирпичика сірого. Ви погляньте, ось, який у нього гарний хліб, присмажений такий. Він кожен раз привозить свіжий хліб, дуже смачний. Я до нього ходжу вже більше десяти років. Ви погляньте, бачите, яка красива хлібинка. Дуже пахуча, така м'якесенька. Звісно, да. Він, мабуть, вночі їх пече, а потім нам утром привозить. Розрізаємо. Ви послухайте ось, як він хрумтить, як ти його ріжеш. Одрізаємо горбушечку. Ось такий він всередині. Дивіться, який сірий хліб, дуже смачний. Бачите? Гарний такий. А, а попробуємо давайте славіковий хліб із смальцем. Ось у мене є банка смальцю. Давайте зараз намажемо хліб, грінку таку. Це, ви що, літо починається, коли е, хочеться чогось бистренько перекусити, отак хлібця славікового одрізав, смальцем намазав, солькою тепер солимо трошечки і зверху ще зеленушки, цибульки. М-м-м. Дуже смачний. Славіковий хліб найдобріший. Я ніде такого більше не їла, як у Славіка. Це просто неперевершено. М-м.